Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми пограємо в гру Побіг від злого Санти. Це різдвяний паркур або обі. Зараз будемо проходити, і я вам покажу, як це зробити. У мене поки що є 10 хвилин, ну ми встигнемо. Моєму аккаунту, друзі, хто не знав, вже скоро через вже в дві скоро 3 роки. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал і давайте грати. Так, натискаємо грати easy. Ну тут дуже легко, треба лише це лего пройти. Це перше. Так, відчиняємо двері. О, різдвяні чи ні чоловічки імбирні. Так, відкриваємо люк. Опа. Так, отак ідемо. Опа. Так, ми на конвейер подарунків прийшли. Так, давайте, давайте. Подаруночок. Так, вилазимо із сані. Та йдемо знову. Ось сюди. Ось така ж двері. Ось сюди веде. Нам треба сніг перепригнути. Так. Це капець як легко. Це капець як легко. Дивіться, як можна було обіжати. Так, сніжок. Так, ідемо сюди, пусть він докатиться і потім так. Ух, встигли.
Так, і тепер йдемо сюди, далі. Сюди. Так, ось так. Ладно, нічого. Так. Бля. Знову попав на цю воду. Ну, це дуже складно, друзі. Не рекомендую вам грати в цю гру, якщо ви не вмієте паркурити. Тому що якщо ви не вмієте паркурити, то вам краще не грати в цю гру. Я впевнений, ви один телефон розоб'єте 100%. Так. Ну, що таке? Ми знову сюди доторкнулися. Так. Ух, нарешті. Так, тут сніжки катаються. Ну, це дуже легко. Я, правда, тільки що чуть на сніжок не наткнувся, але нічого. Друзі, всім вам рекомендую завантажити Roblox. Roblox це ну, чується, що це одна гра, але це не одна гра, там мільярди ігор. Там ігри на будь-який вибір є. Блін, ми на сосульку попали. Так, це дропер отак. Так, ось так.
Так, тепер нам потрібно лійку взяти. О! Тепер розумію, на що нам ця лійка. Опа. О! Так. Ідемо далі. Так, ёжики. Їх оббігаємо. Отакий паркур, бачите, друзі. Я вам потім на Roblox, кому потрібно, ссылку залишу в коментарях. О! Хоба. Відкриваємо. Так, друзі, вже ми далеко зайшли, тому всім до побачення. Ось там вже той Санта стоїть.